От що вона на мене дивиться? То ви такі не думайте, що я щас вам буду якісь корисні речі розповідати. Мене, до речі, зустріли такі криві стакани. Я взагалі вважаю, що рівні стакани – це нав'язане суспільством стереотип.
А далі вітають нас такі гарні бокали, які порівняно з цими кривими стаканами виглядають як доньки маминої подруги.
А я отой самий кривий стакан. А тут у нас у баночці черговий напій, який намагаються продати як bubble tea, але насправді це просто жижа з бульками. А оце був мій єдиний шанс на якусь цікаву покупку, тому що все інше, що я купила, нудне, що капець.
Не знаю, у мене якийсь здвиг це на морською темою. Може, тому що я на море хочу, а грошей нема.
А тут у нас дуже мила вівчана така сумка. Я б собі хотіла вівцю. От таку шкільну програму я б читала все літо. Точно краще, ніж болотяна література.
Тільки конкретно от з цим романом, так би мовити, треба бути обережною, там вісімнадцять плюс.
Тут у нас категорія антистресів, щось дивно, піва не бачу.
І дивіться, є такий навіть антистрес кокет. Ну що я все ж таки купила? Вирішила, що не солідно вже ходити з обкладинку з Капітаном Америки, тому варто вже якби що-то нормальне. Отаке купила, щоб ганчіркою в домі була не тільки я, косметична точилочка ніколи не буде зайвою.
Купить.
Дряпалка для всіляких там каструль, пателень і так далі, бо постійно засираються чомусь. А це вже дряпалка для мене, тому що я теж постійно засираюсь чомусь. Можна носити, до речі, як ридикюль, і воно наблищить як красиво. Ну а це скотч, щоб лагодить мій ментальний стан, бо я вже все перепробувала, нічого не допомагає. Як думаєте, поможе?